Алло, здрасте. Значить, я їду на кілька днів у Варшаву, і причина тому Джастін Тімберлейк. Я їду вперше на такий, знаєте, серйозний концерт. Я ніколи не була на таких великих масштабних концертах. Для мене це що там, ну, знаєте, як наче я подорослішала, як наче у мене щось станеться нове в житті. І, ну, бо якби не будемо забувати, що першочергово за освіту я музикант, я дуже довго працювала в цій сфері. І, напевно, для мене це щось, я навіть не знаю. Я не скажу, що воно значить для мене більше, ніж для там будь-якої пересічної людини, бо це буде занадто громко і піздьош. Але, ну, з професійної точки зору мені би цікаво би, як мінімум, було б на це все подивитися, бо я не скажу, що я суперфанат Джастіна Тімберлейка, я заслуховую всі його пісні, але старі його пісеньки 2000-х років я обожаю, люблю, і для мене це, ну, просто, ну, бо я люблю просто R&B, you know? Я покажу, що я беру з собою взагалі в поїздку. Першочергово, конечно, покажу вам одяг. Вот, трошечки розкажу, як я його збирала. Вот, і покажу, що ще я з приколдесиків з собою беру. Ну, давайте почнемо з того, що перше, що треба знати, що я беру отакий от собою рюкзачок. Ну, і ще шопер у мене буде. Вот, і все, в принципі. Це все, з чим я їду. Речей я беру з собою якби доволі таки загалом небагато, але можна було би ще менше. Але, ну, я же якби типа інфлюенсерка, you know? Вот, і я хочу познімати якийсь там, можливо, контент немножечко, вот, і хочеться, щоб в мене було трошки більше вибору для стилізації, бо в мене не буде під рукою моєї шафи, щоб щось там поміняти, поэтому я чуть-чуть дала більше, але все одно це доволі компактно і продумано. З чого я починала? З того, що я думала про взуття, тому що я буду багато гуляти, буду багато ходити, плюс треба враховувати якісь нюанси погоди. І це те, від чого я відштовхуюсь, тому що підібрати одяг під якусь погоду набагато простіше, і зручний одяг набагато простіше. Може, в мене, в принципі, одяг в основному весь зручний, на відміну від взуття. Взуття в мене є не все супер зручне, і я свідомо його беру для якихось там, типа, моментів, не знаю, піти кудись повийобуватися, наприклад. Перше, що я беру з собою, це ось такі от крокси, тому що це зручно в потяг з собою брати, да, там, щоб не вдівати там кросовки, коли ти хочеш попісять кожен раз, вот, бо дорога доволі таки довга. Другий нюанс, вони високі, якщо буде дощ, типу, ну там, понятно, через дірки вони можуть трошки промокнути, але якщо що, носочки поміняв, куди залетів, ну, тобто це не так проблематично і в калюжі удобно. І друге взуття, яке я беру, це отакі от кедікси. Я дивилася по погоді, там не має бути дощу, але на крайняк у мене, по-перше, є крокси, по-друге, я їх запшикаю всякими штучками, ну, а якщо вдруг промокнуть, то, ну, якби нічого страшного. Просто вони не займають багато місця, вони легкі і вони дуже зручні, і в них літати весь день отако. І, в принципі, під це все я і підбирала якби одяг. Їду я ось так от, не видно, але це у мене такі шорти, ну, нижче коліна, подовжені бермуди, так сказати. Їду я в кроксах, понятне діло, що було зручно в потязі, теж доволі така зручна штучка, і накиду я на себе Ось таку от леопардову джинсовочку. Джинсовка, напевно, саме громоздке, що є, і воно їде на мені. І причому цей аутфіт можна спокійно із кедиками вдягнути, і буде отако. Ну, давайте спочатку по низам пройдемо, що я беру з собою ще, окрім цих шорт. Я беру ще отакі штани, теж зручні, комфортні, і якщо буде прохолодно, супер вообще. Навіть якщо не прохолодно, вони теж бавовняні, тобто в них не буде парити. І беру ще з собою спідничку, правда, на вся шерсті, не звертайте уваги, я її спеціально не чищу завчасно, я беру з собою ролик. Ну, бо ж коти, коти, що ти зробиш? От, вона шерстяна, типа, в ній комфортно от якраз там до 25, десь отак от і буде, і не буде спекотно, і якщо вдруг трошки прохолодніше буде, теж супер. От, і вона дуже зручна. По низам, в принципі, все, тепер по верхам. Окрім цієї футболочки, джинсовки, я беру ще з собою як допоміжний шар таку класичну, типу, офісну сорочку. Її можна як окремо, як поверх чогось, можна в три слої вдягати, ще буде супер. І беру три білих бази. Це маєчка, це отака приталена футболочка, і теж вона на виворіт, не звертайте уваги, але все одно, типу, отака от трошечки з приколдесиком, але все одно біла футболочка. Бо що, ну, ми всі ж розуміємо, що літо раз, можна завонятися. Другий моментик, що якщо десь засреш, типу, щоб в тебе було на що замінити, тому що можливості стирати і сушити там особо не буде. До всього цього по аксесуарам, окрім кепіці, я беру ще отаку кепочку. Вот, беру ще отаку краваточку, беру хустинку, ой, впала, зараз підніму. Беру ще отаку вісюлину на шию і беру шапульку. Беру ось таку каблучку ще, беру ще пару каблучок ось такого типу, беру ще сережки. Так, я не знаю, чи там фокусується взагалі, сподіваюся, що так. Беру ще теж отакі базові доволі сережки, але вони базові і акцентні одночасно за розміру. Беру таку акцентну каблучку. Та сподіваюся, воно фокусується. Якщо що, це голубяче гамно в епоксидній смолі. Епоксидній смолі, господі. Ну, ви поняли. І що я ще беру? А, беру тут срібні кільця, звичайні, базові, і більш акцентного я беру ще такий от підвіс з сердечками. Вот. В принципі, по прикрасам це все. Ще по аксесуарам це сумочки. Ну, точніше, я так кажу, сумочок, наче там мільйон бризала. Насправді ні. Я беру з собою одну невеличку, зараз покажу, одну невеличку, таку, щоб гулять було. Я її вибирала по критерію, щоб вона по стилю підходила, і щоб в сумку влізав штатив. Сюди якраз він ідеально поміщається. Тобто, якщо б щось менше взяла, то мені б щось би в руках носити. А велику брати сумку заради цього теж не в камільфо. І я їду з шопером, таким, я його теж спеціально обирала, щоб він підходив, бо тут таке, знаєте, щоб в рюкзак не залазить за кожною річчю. От, взяла такий шопер, і з нього можна витягнути все, і теж буде як сумка, бачите, спеціально повісила такі прикладеси, щоб можна було якусь дрібідень не шукати по всьому шоперу. По одягу насправді все, якщо ми говоримо про вихід, ще взяла, звісно, за собою в чому спати в потязі, там в готелі, ще десь може буду спати.
От, такі штанішки зручні, типа, бавовняну, теж оверсайзну таку, господи, я хотіла сказати, сорочку, футболку і лонслів. Лонслів теж можна, якщо що, буде якось застилізувати з образом, якщо буде прохолодно, я сумніваюся, але тим не менш. Вот. А чого я ще беру лонг в першу чергу, бо може бути в потязі холодно спати. Так, беру ще, коротше, з собою отакі окуляри. Такі, дівчатки. Феррарі. Кчау, блядь. Беру ще одні окуляри, які, типа, вони як обманки можуть бути. Зараз покажу вам. Вони знімаються, бачите? Можна їх як обманки носити, а можна буде від сонця. Загалом, типа, я беру трошки більше речей, ніж мені би знадобилось би теоретично, просто того, що я хочу познімати всякий там контент, щоб в мене був вибір там якось на стилізацію, тому що я їду відпочивати, але щось теж буде натхнення, щось, ну, хочеться. Ну, коротше, я в Варшаві буду перший раз, дівчатки, должно бути нарядний. Вот. Але все одно я придумувала це, щоб все помістилося, щоб воно було зручне, це першочергово. Бо от це вийобуватися в незручному їхати, навіть якщо якийсь контент познімати, ну ти що, блядь, дебілка, ну, щоб потім через 2 години вже страдати. Да, ще пройдемося чуть-чуть, що я беру там по дребеденям, беру з собою м'ячик, ми вже не молодушки, щоб знімати якісь там якусь втому і набряки. От, я буду собі катати по тілу і по ногам. Ще важливо, що я в цей раз з собою беру всякі, типу, трошечки масочки, для того теж, щоб хорошо виглядати і щоб ухажувати за собою, тому що в дорогі буду довго, щоб всякі набрячки знімати. Ну, таку, коротше, штуку взяла прикольну. Ну, воно виглядає прикольно, не знаю наскільки. А, ну взяла патчі. Взяла отакі патчі, попробуємо. І взяла ще. О, кстати, перший раз взяла серветки оці, типу, з міцеляркою, замість міцелярки. Не знаю, попробуємо, як воно буде знімати, без поняття, якщо чесно. Взяла свої креми від мого косметолога, вот свій уходовий. Ну, слава Богу, слава Богу, у мене воно все невеличке, що не треба там. Бо я не люблю це займатися переливанням, блядь, це не для мене. І взяла, до речі, в цей раз, да, це можливо по грошам чуть-чуть витратніше виходить, але взяла шампуні і бальзами от в таких штучках. Не переливала я нічого, ніякі банки, і банки, щоб з собою не таскати. Ну, коротше, ви поняли. А воно мені не треба. Десь була в мене тут маска для обличчя прикольна така, у виді огурків. Писали, що має знімати набряки, але я не знайшла. Ой, знайшла. Коротше, отака вона, типа. Тут скільки там штук цих огірків, і ти, типу, обліплюєш для себе, щоб зняти, коротше, набряки. Щоб я в дорогу брала з собою, то я, бля, хоч хорошо, що я собі в'їбала своє мило, хоч за 3 дня. Ладно, я обманую, але і не обманую. Що якщо там десь у мене не так ідеально буде виглядати, це нормально. Але просто це суто до того, що реально ти з віком стаєш, ну, типу, якось. Ну, воно, коротше, проявляється все набагато гірше Ніж раніше, що ти така там годину поспала і ти красавиця, блядь. Взяла з собою ще косметики. Насправді, ну, така в мене така косметичка виходить. Брала теж таке саме необхідне, типу тоналка, там, консилер, туш, пару помадок і все. Тобто, що там вимальовуватися я сильно не буду. Насправді тут найоб'ємніше це просто, що я оцим гелем вкладаю брови, і якщо вдруг мені захочеться зализану зачіску зробити, теж можна буде. Кстати, розчоску не положила, згадала. Я, якщо що, майже не розчосуюсь, кстати. Вот, ніколи. Тільки коли от залиску роблю. Оце буду, якщо зробити, то порозчешусь, може, разок. Беру ще з собою ноутбук, буду работать. Беру з собою книжечку, у мене ще тут перекусончики всякі, чуть-чуть теж не набирала, насправді я багато. Вот, водичка там і все. В принципі, це все, що я беру на декілька днів. Ну, з такого, що можемо показати інтересне. Труси не буду показувати вам, в принципі, там все і так понятно. Найголовніше, що коли я складала цей гардероб, я думала про те, щоб все між собою мечило, щоб я сильно не парилась, щоб можна було, якщо що, мільйон слоїв вдягнути, роздягнутися, якщо що, якщо буде спекотно. Ну, коротше, все продумано, я в цьому вже професіонал, я вважаю. Так що якось так, дівчатки. Желати мені удачі, пишіть мені коментарі, можливо, приятні, можливо, не дуже приятні, які хочете. Вот, це ваше вже діло. Ставте лайк, підписуйтесь, все. Пока.